Сосна звичайна порода, обгоріла десь біля чотирьох-п'яти метрів. Ну, якщо обгорає коренева шийка, то сосна вже все, вже непридатна. Не то, що вона вже мертва, можна сказати.
Садили. Ви сказали, скільки?
сорок один тільки сосна.
Сосна європейська, да, чи як вона називається?
Ні, сосна.
А як? Звичайно, це жахливо.
Да. Площадь пожеж складає три тисячі двадцять гектар. Якщо в процентному співвідношенні площадь Лиманського лісогосподарства двадцять сім сто двадцять три площадь, а якщо три тисячі, це одинадцять відсотків десь на даний час в цьому році вже пожежами знищено лісів. Ми ж розуміємо, що цей ліс, його, він сам вже не восстановиться. Тобто він буде усихати і все. Із двадцяти семи дев'ятнадцять, почти двадцять тисяч це національний природний парк, нам сплошні рубки заборонені. Тобто ми тільки можемо випиляти щось тут виборочне. Але, як ви бачите, виборочно щось пилять, тут по-хазяйськи все нужно випиляти сплошну і посадити ліс. Але ми не можемо зробити, ну, такі санітарні правила. Рубаємо і питаємося тут же ж посадити сосенку, щоб воно росло. Для того, щоб виросла ця сосна, потрібно мінімум сорок років.
Мінсмуга. Тут проходив трактор плугом з отвалом і робив. І це є така смуга, де вже не перекинеться вогонь. Білі прапорці – це сапери намічали ту полосу, де небезпечно прохід, а проїзд для автотранспорта.